Вітаю на каналі TVi. Окрема думка. В прямий ефір в цю студію ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаво чути. І сьогодні неабиякий ньюсмейкер, пані та панове, Юрій Луценко, наш гість. Я вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
шістнадцяте вересня насправді сумна, щоб не сказати надзвичайно прикра сторінка в історії сучасної України. Зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. Ми тепер весь час будемо говорити, якою могла би бути історія, якою міг би бути перебіг політичних подій, але ми знаємо те, що було далі. Це якось е, змінило, е, або навіть, я би сказала, напевно, точно не пришвидшило е, хід української історії. Це стало таким страшним вироком для української влади. І, зрештою, е, багато нових політичних імен також могли завдячувати цій страшній події, яка сталася. Якою могла би бути Україна, якщо б Гонгадзе насправді був?
Бачите, думаю, що справа Гонгадзе була останньою краплею в чаші несприйняття народом методів і сенсів, які йому давала влада під керівництвом Кучми. Я не думаю, що можу сьогодні звинуватити Кучму, власне, у вбивстві Гонгадзе. Я можу звинуватити його в створенні політичної системи, при якому вбивство журналіста на замовлення було нормальним явищем. Саме тому жертва була неминучою, той чи інший. Слухаючи плівки Мельниченка, я відразу впізнав голос Кучми. І він співпадав, те, що там говорилося, співпадало з тим, що публікувалося в офіційних газетах, ну, якщо виняти деякі специфічні вислови колишнього гаранта. Тому це автентичні записи. І там чутно, як підбиралася кандидатура для розправи над журналістським корпусом. Для того, щоб зрозуміти, чому це відбулося, треба зрозуміти, згадати, яка була тоді ситуація. Ситуація другого терміну президентства Кучми, тотальна зачистка опозиції, тотальна зачистка засобів масової інформації, серед яких поодинокими голосами «Дзеркала тижня», газети «Грані», деяких інших видань все ще намагалися доносити правду. І рішення було, системи було дуже зрозумілим. Треба було покарати одного з невгодних з тим, щоб інші злякалися. Між іншим, дуже схожий підхід продемонстрували у дві тисячі десятому році нова нинішня українська влада, яка також вибрала двох, яких треба було посадити, залякавши цим всіх інших незгодних.
Можливо, саме завдяки Георгію в десятому році вже не вбивали, а тільки саджали. Можливо, саме завдяки Георгію Україна так швидко перейшла кордон між Росією і Європою. Чи постросійською, пострадянською республікою і європейською, зупинившись на півдорозі. Для мене цей день ще особливий тим, що Георгій Гонгадзе я знав особисто, і він працював в газеті, яку я мав честь очолювати, газеті «Грані», і я його бачив за два дні до вбивства. Веселим, живим, він відмовився від бокала червоного вина, сказав якось потім. Тепер виявляється, що він в самого себе віддав цією чашею для суспільства, яке цю жертву сприйняло.
Це надзвичайно велика ціна, якщо розглядати все, що ми здобули, та, це європейський вибір, це від, від, відхрещення від цієї пресловутої багатовекторності і, і, і все ж таки можливість визначити.
І головне, люди на вулиці, які відчули свою вагу.
Так.
Власне, оця жертва Георгія, ця чаша його життя, яку він приніс, привела до того, що українці відчули свою вагу і незамінимість. Бо влада, яку ми наймаємо, в певні критичні моменти виходить з-під контролю, і її треба або міняти, або принаймні поправляти. І те, що це треба робити масі людей на вулицях, перше було доведено саме під час акції «Україна без Кучми», яка стала логічним наслідком знищення правдивого журналіста.
Ну, тоді всі помітили неабиякі ваші лідерські здібності, ви стали одним з польових командир, командирів, і ясна річ, що це не могло не дратувати е, певні, певні провладні кола. Е, як ваша політична доля склалася б, як ви думаєте, якщо б не всі ці е, події?
Бачите, моє лідерство було випадковістю, бо ми починали акцію «Україна без Кучми», де я мав бути лише прес-секретарем, як і був на той момент в Соцпартії прес-секретарем.
Так.
Але під час першого походу до Верховної Ради, коли сім тисяч людей, дуже мало, сім тисяч, але це було вперше після здобуття незалежності, сім тисяч під різними прапорами комуністів, рухівців, соціалістів, республіканців, зелених. Всі вони йшли одною колоною до Верховної Ради, але вткнулися в величезну кількість озброєної міліції, яка затисла між собою чоловік сто, можливо, студентів, і перший натиск привів би до серйозних пошкоджень саме цих людей. І на це був розрахунок, це була провокація. І тому депутати, які стояли спереду, почали смикати хто назад, хто наліво, хто вправо, хто просто втік.
Угу.
І тоді прийшлось комусь брати командування на себе. Я його взяв на себе. Мій голос тоді... Мене ніхто не знав, але впізнавали мій голос. Напевно, як і сьогодні.
Е, тому з тих моментів я відчув відповідальність за цих сім тисяч людей, а потім і за решту десятків, а потім і сотень тисяч, які виходили на вулиці. Це була величезна школа, але хочу сказати, я ніколи не відчував ейфорії від того, що стою на чолі колони. У мене, мене була величезна відповідальність за те, щоб ця колона дійшла до своєї точки, яку запланувала, досягла свого результату, і щоб при цьому все було мирно. Це було моє найбільше бажання під час всіх акцій, і майже завжди це вдавалося. Тому, да, я стався як громадський діяч, відомий громадський діяч саме під час України без Кучми. Потім став народним депутатом. Хоча починав без значка, без недоторканності, чим дуже пишаюся. І сьогодні себе почуваю без цих регалій набагато зручніше, ніж у владних кріслах.
Я все ж таки уникала би розмови про те, що це була випадковість. Я думаю, що це була суцільна закономірність. Тим більше, що насправді все, що ви робили потім, це те, що збільшувало кількість людей, які переходили на ваш бік. Я процитую одну з журналісток «Української правди», яка сказала, що насправді те, що не зробила Тимошенко, зробив Луценко, тому що насправді Тимошенко, вона перетворилася із політичного узника в віп-заключенну, а Луценко зробив, зробив набагато більше, тому що, перебуваючи в, навіть в своїй камері, він спілкувався з людьми і робив набагато більше, аніж, скажімо, ізольована Тимошенко. Оця ситуація, це важко збагнути, як перебувати там кілька років поспіль і не маючи насправді надії, ви не знали до останнього дня, чи ви опинитесь на волі. І все ж таки ви продовжували працювати, завдячуючи чому?
Ну, перш за все, я би не хотів протиставляти себе Юлії Володимирівні, бо умови її утримання достатньо різняться від моїх. Да, я був в дуже жорсткій камері півтора року, це таке крило смертників ще дев'ятнадцятого століття побудови. Але тим не менше, у мене кожен день приходила в якості захисника моя дружина, яка і мене підтримувала, і давала можливість отримати інформацію з волі, передати її на волю. Тому в мене було дещо в цьому відношенні технічно легше. З іншого боку, ви питаєте, чому? Для політика в тюрмі найважливіше зрозуміти, що він потрібен. Бо найважче, взагалі для людини, яка туди потрапляє, розуміння, чи його хтось чекає. Звичайно, сім'я чекає, друзі чекають. А для політика ще питання, чи він потрібен. І коли до мене пішли десятки, потім сотні, а на день народження навіть тисячі листів з привітанням, з підтримкою, я відчув, що я потрібен. Паралельно мені потрапила до рук правильна книжка «Бесіди з Масариком», в якій перший чеський президент І великий теолог написав таку, приблизно такі фрази: «Вічне життя не настає після смерті, воно в тебе вже дано зараз. І якщо ти не користуєшся кожним днем задля свого поглиблення, збільшення свого потенціалу, то тобі не потрібно думати про те, що буде після смерті. Ти марнуєш його вже. Кожен день ти маєш розглядати як щаблини, на яких маєш підніматися вчинками, навчанням, думками, планами, допомогою, співчуттям. От кожен день ти маєш на одну щаблину піднятися. Ця фраза була для мене ключовою, бо я зрозумів, що навіть в тих умовах потрібно працювати над собою. Я проводив внутрішні дискусії, багато читав, багато переосмислював, планував, а друге, треба працювати задля інших, які цього потребують. І я писав листи. Листи з тюрми на різні теми, які знаходили відгук у різних людей. Тепер я їжджу по Україні, мені весь час кажуть, ми це читали. Значить, тюрма була недаремна.
Не дарма, все ж не дарма. Так.
Я думаю, що ця робота сильно змінила і мене. Сподіваюся, що вона допомогла людям, які заколивалися в певний момент або засумнівалися.
Угу.
Ну, чесно кажучи, я можу лише повторити фразу з одного з листів. Єдине, чим я можу віддячити людям, які підтримували мене в політичній кар'єрі, в політичній діяльності, це тим, що продемонструю, що не все продається і не всі бояться. Це було моє кредо, сподіваюся, що я його виконав.
Надзвичайно гідно. Ми говорили, до речі, в цій студії в програмі «Окрема думка» з відомим політтехнологом Тарасом Березовцем, який сказав, що а, від Луценка дуже багато очікували і дуже багато було сподівань на його громадський рух, але трішечки зарано. Як думаєте, що він мав на увазі?
Думаю, що він знає, що говорить. Справа в тому, що я, наприклад, розраховував, що, можливо, вийду з тюрми в жовтні цього року.
Так.
Тобто я планував, що умовно дострокове звільнення Луценка за трьома четвертями терміну мало бути десь приблизно в грудні цього року, можливо, в січні наступного, а перед Вільнюським самітом Луценко стане таким, ну, розміном військовополоненими,
Демонстрація лібералізму, так.
демонстрацією ціною аж місяць помилування. Да?
Угу.
Я собі так це уявляв, бо знаю, з ким маю справу, говорячи про нинішню владу. Проте Кокс і Кваснєвський повернули дещо краще для мене бік. Їхній мандат закінчувався в місяць березень, і в переговорах з президентом Януковичем вони сказали дуже просто: або ти його відпускаєш, або не буде з ким говорити. І переговори припиняться з Європейським Союзом. Завдячуючи цим двом шановним президентам, я і отримав можливість бути вільним. В повному сенсі цього слова, маю на увазі фізично вільним. Бо духовно, або морально, або політично я ніколи ним не переставав бути.
Тому на сьогоднішній день я дійсно тут, але я потрапив в ситуацію, коли країна готується до президентських виборів. Я буду брати в цьому участь, але створення будь-яких партій, будь-яких громадських організацій в цей момент нанесло би шкоду опозиції. Я зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб опозиція перемогла в дві тисячі п'ятнадцятому році. І перше, що я маю зробити, це не зробити. Не робити чергову партію, не робити черговий особистий проєкт, не, роби, не наполягати на своїх особливих особи... амбіціях. Можливо, це буде комусь прикладом, але в будь-якому разі це те, що я можу зробити для того, щоб опозиція стала сильнішою. Тому всі інші речі, про які я напланував, думаю і планую, будуть політичного характеру, будуть після дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз буде лише допомога опозиції і робота з людьми, аби вони відчули надію.
Ну, це слова надзвичайно мудрого, витриманого, поміркованого політика. Але сьогоднішнім трьом очільникам опозиції як важко, коли вони такі молоді і зухвалі, і, здавалося б, всі три претендували би на президентське крісло, і, можливо, навіть усі три перемогли, якщо б можливо було. Але ми знаємо, що цього не станеться. Чи вони не завадять один одному в цій боротьбі?
Бачите, насправді нам треба... Ми часто говоримо про те, що опозиція в нас якась не така, що лідери якісь не такі. Насправді треба уяснити декілька моментів.
Так.
Перше, інших не буде.
<laughs>
Це просто треба чітко зрозуміти.
Так.
Ми вже маємо розуміння, що є нинішня влада. Я це знав ще до виборів дві тисячі дев'ятого року і попереджував, що країна йде в тюрму. І, власне, сам опинився в малій тюрмі, але вся країна у великій тюрмі. Якщо хтось хоче свободи, він мусить голосувати за опозицію. Якщо когось влаштовує така ситуація, як сьогодні, звичайно, він може підтримувати діючу владу. Як ми бачимо, по опитуванням вісімдесят відсотків людей хочуть змінити ситуацію. І для цього є нинішня опозиція. Сьогодні є три кандидати в президенти в парламенті від опозиції, і є ще кандидат в президенти в тюремному ув'язненні. Інших, ні, себе я не називаю, інших кандидатів у нас від опозиції всерйоз не буде.
Себе ви не називаєте кандидатом на пост президента?
Звичайно, будуть іще бажаючі, волею чи неволею використані, але оце є реальна серйозна пропозиція від опозиції. Позиція друга. Опозиція при всіх її питаннях до неї, тим не менше, стала кращою. Принаймні, після дев'ятого року ми бачимо величезний прогрес в тому, що лідери опозиції не тільки не критикують один одного, а співпрацюють, і то постійно, уже довго, плідно, нормально, не без іскор, не без огріхів, але співпрацюють один з одним. Це величезне досягнення суспільства, бо воно втямили, політики втямили, що суспільство їм не простить протистояння між опозиціонерами. І це величезний, дуже добрий ривок до майбутнього європейського формату.
Останнє, що треба зробити, з моєї точки зору, це політикам сісти і домовитися про єдиного кандидата в президенти.
І це найважче, насправді.
Звичайно, це дуже важко, звичайно, це неймовірне завдання, ну, в рамках наших звичок. Я, чесно кажучи, не розумію, чому людям в такому фізичному віці не поступитися іншому дорогою, адже попереду ще півжиття. Іронізуючи, я люблю взагалі іронізувати, я взагалі питаю, а чим ти будеш займатися після президентства? Ну, послухай, президентство...
Життя не закінчується так.
Ні, так розумієте, вийти президентом в шістдесят п'ять – це нормально, почесно, <laughs> поважно, а в сорок або в сорок п'ять.
Угу. Угу. Угу.
Ну, уявіть собі, ти вже був президентом, і, а після цього інших посад не існує.
Угу.
Ти вже постійно будеш почесним генералом, оцим весільним генералом.
Угу.
В сорок п'ять? Ну, це не зовсім розумно.
Угу.
Але якщо без іронії, то нам протистоїть величезна потуга влади, гроші, суди, спецназ, чиновництво, ЗМІ. Все це знаходиться на стороні влади. Чим це можна розбити? Походом в розчепірку, де кожен візьме по десять-п'ятнадцять відсотків, тобто вдвічі менше, ніж влада, де агітатор кожного з кандидатів навіть при мовчанні і дружбі вождів все рівно буде виступати проти двох за одного. Коли будуть сконцентровані ресурси, чи коли вони будуть розпорошені, коли буде надія, чи коли буде скепсис, який сьогодні панує в суспільстві. От всі ці питання мають обговорити лідери опозиції. Моє завдання про це говорити, навіть всупереч тому, що Юлія Володимирівна вважає інакше. Справа в тому, що я не прощу собі ніколи, якщо промовчу і ми програємо. Я не маю істини в останній інстанції, але я хотів би, щоб суспільство сказало своє слово щодо політиків і звернулося до них. Нав'язало їм такий формат, який потребує суспільство, адже політику роблять не політики, вони виконують завдання, які делегує їм суспільство. Але я думаю, що відповідь буде такою. До кінця цього року треба дати можливість лідерам опозиції спробувати домовитись між собою. Поки що надій дуже мало, але давайте дамо цей час до кінця року. Тим більше Різдво, чудо, всяко буває.
Так.
А після цього, якщо не вдасться, то наступний політичний сезон наступної весни має бути остаточним вирішенням людей про те, кого вони вважають найкращим кандидатом. І якщо розрив буде в десять відсотків, то я першим буду агітувати за цього кандидата, яке б прізвище його не було, наполягаючи, що всі інші мусять зняти свої кандидатури.
Угу. Ну, ми говоримо про те, що всі ці три згадуваних нами опозиціонера, вони мають президентські амбіції. Коли ви говорите, що ви не будете балотуватися у дві тисячі п'ятнадцятому році, це означає, що ви і не мали президентських амбіцій, президентських планів, чи насправді за якихось умов ви їх позбулися?
І я не маю президентських амбіцій в цьому віці і на цьому етапі.
Угу.
Мені здається, це дає мені більше можливість для політичної роботи. Стати одним з чотирьох я не хочу. Бути п'ятим волозом до, колесом до возу, тим більше.
Угу.
Заважати і, не дай Бог, забрати ключових три, чотири, п'ять, а може і десять відсотків не маю жодного політичного і морального права.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що на все приходить свій час, в тому числі на президентські амбіції. Сьогодні в мене є амбіція, по-перше, подолати Януковича, по-друге, допомогти опозиції не просто виграти, а дати такого лідера, який мав би вже відому і зрозумілу суспільству програму єврореформ і команду виконавців цих реформ.
Так.
Бо, з моєї точки зору, ключовий урок невдачі Помаранчевого Майдану полягає в тому, що ми голосували серцем за особу. А це дуже небезпечно. А в наших умовах майже безнадійно. Я, наприклад, в п'ятому році просто шокований був тим, що жодної команди і жодного плану не існує. Тобто сьогодні, аби не повторити цієї помилки, від лідера опозиції ми маємо вимагати не тільки єдиного кандидата, але й зрозумілого плану дій з першого дня президентства.
Угу. Угу.
Причому того плану дій, який потребує суспільство, а не який потребують інвестори політичного процесу. І друге, команди однодумців у цього кандидата в президента.
Як будете розвивати свій громадський рух, тому що ви тепер уособлюєте цілий рух, хто люди, які вас підтримують, хто ваша команда сьогодні?
На сьогоднішній день Третя Українська Республіка, про яку я кажу, це навіть не громадська організація, тим більше не партія. Це пароль для всіх, хто проти нинішньої влади і нинішнього стану країни. Ми говоримо про необхідність повної перезавантаження України, зміни її фундаменту з пострадянського, адже ми до сих пір живемо в перефарбованому радянському бараку, на європейський дім. Всі, хто хоче докластися інтелектуально до цієї роботи, прошу дуже. Всі, хто відчуває нескореність перед нинішнім режимом і готовий не тільки голосувати, а й захищати свій вибір на вулиці, бо без арифметики вуличної не буде арифметики бюлетнів задля перемоги опозиції. Також наші двері відкриті. При цьому ми не маємо жодних лідерських амбіцій, бо це просто круглі столи, це ніякі не піраміди, це ніякі не вертикалі. Це, це перекличка всіх тих, хто не здався і хоче мати не тільки нового президента, але й нову країну.
Нескорений, надзвичайно сильний Юрій Луценко і його окрема думка в нашій програмі пролунала сьогодні у прямому ефірі на каналі TVi. Дивіться нас завтра о цій же порі. Дякую за довіру до нашого каналу. На все добре. Було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь, але я його вам так і не поставила?
Мені так здалося трошки, що про Гонгадзе ми маловато поговорили.